І до спортивних новин краю. Кубок, присвячений Міжнародному дню захисту дітей, вибороли нещодавно школярі Надвірнянської загальноосвітньої школи номер 3. Настільки важко дісталась перемога юним спортсменам, дивіться далі у сюжеті. Нещодавно у Надвірні відбулися змагання на Кубок Надвірнянського міського голови, які приурочили Міжнародному дню дітей. У турнірі взяли участь учні надвірнянських шкіл, дитячо-юнацької спортивної школи і Пнівської. І вже зранку на майданчику точилася запекла боротьба між цими командами. Змагання проходили у двох підгрупах. У матчі за п'яте-шосте місця зустрілися школярі Надвірнянської школи номер 1 та дитячо-юнацької спортивної школи, які і впевнено здолали своїх суперників. У бронзовому матчі зустрілися учні із надвірнянських шкіл 4 та 2, котрі і здобули заслужену перемогу. А переможцями самого турніру стали вихованці Надвірнянської школи номер 3, яка виявилася сильнішою за Пнівську загальноосвітню школу. Усі команди нагороджені грамотами, а переможець отримав кубок. Під час нагородження міський еколог Віталій Савюк подякував за прекрасний футбол, який продемонстрували школярі. Приємно, продовжив він, що цей турнір дасть поштовх для дітей, які у майбутньому прославлять Україну у такому виді спорту, як футбол.
Міська влада завжди дбає про молодь, оскільки це наше майбутнє. Скоро в місті буде скейт-парк у нашому парку, якому аналогів немає в цілій області. Так само проводяться різноманітні турніри з футболу. Вірю і знаю, що серед тут присутніх молодих хлопців є учасники нашої збірної в майбутньому. Вірю, що саме вони будуть приносити участь нашій збірній на чемпіонаті Європи та світу. А міська влада з своєї сторони, чим може, завжди буде підтримувати і завжди буде йти на зустріч.
Ну а ще